Зараз у нас Берислав страждає дуже сильно. Зараз в них якась нова тактика, вони використовують авіабомби. Ми заїжджали ось от буквально два дні тому в Берислав, забирали сім'ї з дітьми, то ми проїжджали, там було таке згарище, ну якби дим, повністю вулиця була в диму. Ми спитали, коли це прилетіло, сказали два дні тому. Тобто два дні, там, хоча була така погода, мокра, тобто дощ був, і все, все одно. І там такі вирви просто, ви, вилітають вікна, все. І все одно залишаються ті люди, які не хочуть виїжджати. І ми е, говорили людям, що якщо у вас є, наприклад, люди, за якими треба доглядати, ми їх забираємо з сім'єю, селимо з сім'єю. Тобто у нас немає такого, що ми вивозимо тільки батьків і дітей. Ми забираємо повністю сім'ю, якщо там є діти. Е, але у людей це теж навіть і це не аргумент. Іноді люди так кажуть, щоб, щоб хоч щось сказати. Ну, ми забираємо всіх, але всіх тих, хто згоден виїхати. Зараз залишились ті, які не хочуть виїжджати там при будь-яких обставинах. Їх не лякають ні обстріли, нічого. У нас були такі багатодітні сім'ї, яких ми дуже хотіли вивезти. Ми з ними спілкувалися, не один раз приїжджали, розказували, що ми не просто вивозимо і кидаємо, ми супроводжуємо, ми надаємо житло, ми надаємо всі послуги, там, медичну, юридичну, ну, все це ми надаємо. Але їх, ну, якби це навіть не мотивувало. Думаєш, ну як так можна? Ну в тебе ж діти, діти чують ці вибухи, постріли, все, лякаються, ти дивишся на ту дитину, вона вже там геть зашугана, але їй важливіше коровки. І ми з такими людьми спочатку спілкувалися, потім якби ну, вже до такі крайні <laughs> йшли методи, це, тобто ми там вже трошки залякували тим, що можуть приїхати служби, забрати у вас дітей. Але у нас це не працювало, люди все одно не хотіли виїжджати, ні, нічого їх не лякало. В нас є водії, які нам допомагають, то в нас десь близько трьох водіїв, таких стабільних. Є ще люди, які долучаються, коли там якась масова евакуація з якогось селища, то треба транспорт, там інше, то долучаються такі як волонтери-волонтери. <laughs> Насправді є кілька алгоритмів дій.
Перший – це в нас є адміністрації військові, які допомагають нам, в них є зв'язки, і вони там, у них така більш налагоджена ця система. Але в нас є і власні зв'язки з військо-, з військовими. Ми там то їм гуманітарну допомогу або ще щось передаємо. У нас був один такий випадок, коли повинні були їхати на евакуацію до Берислава, і вийшов такий указ про те, що волонтерів без згоди з адміністрацією не допускають туди. Ми про це не знали, якось так отримало, що ніде це не було висвітлено на той час, і ми в той же день оце і, і поїхали, а нас на блокпосту не пропускають, кажуть, що нельзя. А, але ми там, ну, якби домовились і, і там наступного дня вже поїхали. І, звісно, з адміністрацією попередили. І селищні адміністрації, і е, обласна адміністрація військова, вона, вони завжди йдуть на зустріч, вони нам видають пропуска і все інше. Тобто вони зацікавлені в тому, що ми робимо. А в нас були різні періоди, ми пробували різні схеми. Перше, що ми зробили, це ми заїхали, ну, максимально так в усі села і поговорили з адміністрацією, по, ну, дали обяви, що є така можливість евакуюватися. І якийсь певний час це працювало. Тобто, ну, люди дзвонили, зверталися до нас напряму, ми спілкувалися з людьми і так виїжджали. Це десь працювало в нас місяця два. Потім вже обяви ці не працювали, і ми інший спосіб взяли, тобто ми е, заїжджали в якесь село, наприклад, там є адміністрація, ми туди під'їжджали, нам давали соціального працівника, який з нами їздив по сім'ям з дітьми. Тобто ми от, наша специфіка – це сім'ї з дітьми. І ми їм надаємо і супровід, там інше. І от цей соціальний працівник з нами їздив по цим адресам, і ми спілкувалися з батьками, щоб вони виїжджали. І це певний час теж працювало, але недовго. Взагалі, за цей час, коли я почав займатися евакуацією, саме з Save Ukraine, то от те, що ви казали про нові знайомства, взагалі це дуже так Для мене було і шоком таким, і, ну, якби, такою несподіванкою, що е, ті люди, з якими я думав, що я ніколи не буду спілкуватися, там такі з, з адміністрації, там все інше. Тобто я якби хлопець з села, <laughs> я там, як, як, як то кажуть, високо ніколи не літав, і тут е, ти підходиш до там, голови, наприклад, департаменту соціального розвитку і, і з нею спілкуєшся просто як з другом. І вона е, тобі щось підскаже, ти там їй про свої якісь нюанси, які е, треба вирішити. І, і все це на такій, ну, знаєте, в такій атмосфері, що ти просто такий думаєш, ого, нічого собі. Дуже багато е, ми прям були в шоці від того, як адміністрація йде на зустріч. Взагалі, от в селах те ж саме. Просто вони, що треба, ми все зробимо, ми поїдемо, там, вони своїм часом, як би так сказати, жертвували. Тому що, ну, з іншої сторони, от, наприклад, як ми думали, що ми приїдемо туди, вони скажуть, ну, не забирайте наш час, їдьте, свої обяви порозвішуйте, та й все. Вони йшли нам на зустріч. В нас в різні періоди були різні, якби, отакі надходження заявок. Коли ми обяви працювали в нас, то ми хаотично, тобто з різних напрямків ми могли за один і той же день поїхати в одну сторону, а потім взагалі в іншу сторону. Тобто були і такі моменти. Зараз, коли вже добровільно охочих немає, то підключаються адміністрації, і вони вже займаються більш так добровільно, примусово. Ну, якби вони не примусово прям їх вивозять, але в них більше аргументів, щоб людей вивезти. Ну, а ми їм допомагаємо.